Виносимо наші кабачки вже в погріб. До речі, вони ще гарячі. Скільки в нас тут? чотирнадцять літрових банок. Подивіться, які вони класні, один в один всі. Дуже смачні. Значить, отакі маленькі кабачечки. Якщо у вас більше, ріжете на пополам в банку часник, кріп, лавровий листочок, перчик чорний і перчик духмяний. І якщо у вас отакі маленькі, як в мене, одразу нарізаємо в баночку. Ріжете і все. Маринад: п'ять літрів води, двадцять столових ложок цукру, п'ять столових ложок солі, триста п'ятдесят мілілітрів оцету. Закип'ятили, залили. От, і, до речі, лайфхак. Кришки обов'язково треба кип'ятити. Поки кришки кип'ятяться, разом з кабачками накладаєте другу порцію. От, все, хвилин двадцять, я думаю, вони прокипіли, закрили, перевернули і закусили.